Ну що ж, ще одна пара, ще один день. Стандартна ситуація для України. Студенти всі у безпечному місці, ми працюємо, наскільки це можливо. В них є самостійна робота, яку вони зможуть виконати, коли завершиться повітряна тривога. Якщо так розібратися, у нас з ними є багато матеріалів, які вони можуть і мають передивитися під час самостійної роботи. Да, у них є більш теоретичні матеріали, візуальні матеріали, є творча робота і, звичайно, є багато інших видів робіт, які ще поки що не висвітлені у Google класі, адже ми працюємо в асинхронному режимі, в синхронному режимі, в залежності від того, як дозволяють обставини. Так. Одну секунду. Ось так от. Ось так виглядає початок нашої пари. Якщо хтось із студентів не вийшов з аудиторії, звичайно, ми одразу ж рекомендуємо, щоб вони виходили. 19 хвилин триває всього лише повітряна, але може бути таке, що вона завершиться за тих самих 19-20 хвилин. І тоді ми будемо працювати з дівчатами в залежності від тих матеріалів, які у нас є на сьогоднішній день. А сьогодні ми планували з ними продовжувати роботу. Так, продовжувати роботу над анатомією, фізіологією, патологією розвитку. Саме перейти до питань розвитку і поступово переходити на опрацювання закономірності росту і розвитку, переходити на питання нерівномірності, да, гетерохронії росту та розвитку, в залежності від вікових особливостей хлопців та дівчат. Те, що ми проговорили попередній раз, попередні пари. Плюс, звичайно ж, ми будемо говорити надійність біологічної системи, тобто не відходячи по великому рахунку від тих моментів, які стосуються саме предмету вивчення, але обов'язково проговорюючи, чому це важливо для нас, для вчителів початкових класів, знати, що відбувається із дитиною. Чому це так важливо для організації освітнього процесу? Чому це важливо звертати увагу на психологічний стан дитини, на її емоції, на те, як вона в якому стані вона прийшла навіть цей день. І, звичайно, звертати увагу на свої емоції та той емоційний, фізичний стан, в якому прийшли на заняття ми. Адже якщо ми з вами втомлені, якщо ми з вами емоційно нестабільні через якісь маленькі або великі потрясіння, а може просто через якусь невеличку сварку, не той погляд зранку, ми можемо прийти в аудиторію теж не зовсім емоційно здорові. Тому всі ці аспекти мають бути враховані для того, щоб ми не зашкодили собі, це профілактика нашого професійного вигорання, не зашкодили дитині, тобто це профілактика її емоційного стану, її емоційних та фізіологічних реакцій на стрес, на будь-яку ситуацію, які потім будуть перетворюватися на окремі поведінкові програми, да, патерни поведінки, які дитина буде нести у своє подальше життя. Це є дуже важливою частинкою, і як тільки ми з вами проговоримо усі матеріали, які стосуються прискореного розвитку, да, ми, звичайно, не будемо так сильно переходити на підлітковий вік, але перехід у підлітковий вік у дитини теж пов'язаний із змінами в організмі. Вони можуть бути видимі, це як вага тіла, вони можуть бути невидимі, або ж вони можуть проявлятися у тих емоційних реакціях, емоційних качелях, які ми можемо іноді спостерігати в дітей 3-4 класу. Хоча діти 1-2 класу теж не позбавлені таких емоційних качель, якщо особливо їхні батьки мають відповідні патерни поведінки. Отже, якщо йти далі, ми можемо, звичайно, проговорити про онтогенез, але я думаю, що ми про нього проговорили багато під час саме теоретичної частини лекційних занять, переглянули відповідні відеоматеріали. Думаю, що це не так буде цікаво. І надалі ми будемо переходити вже до патопсихології. Якщо брати підручники, да, які нам пропонують інформацію, звичайно, вони в більшості випадків на сьогоднішній день є в якійсь мірі повторенням того, що напрацьовувала патопсихологія в радянський час, в пострадянський період, не завжди використовуючи надбання, які є за межами нашої держави. Тобто розширений, скажімо так, розширене розуміння сучасної медицини, анатомії, фізіології розвитку, того, як ми ставимося до Не просто розвитку до окремих патологій, до окремих медичних показань. Це є дуже, скажімо так, важливим для того, щоб ми працювали із дитиною. Наприклад, те, що я вам проговорю про матеріали МКФ, міжнародної класифікації функціонування, яка затверджена вже Україною в перекладі, яка використовується Міністерством охорони здоров'я і в яку входить, як ми і проговорювали, питання активності, участі, да, тобто які раніше не були задіяні. Чому це відбувається? Ми з вами зачитували невеличкі, невеличкі фрагменти із, можна сказати так, науково-художньої літератури «Майбутнє ближче, ніж здається». І ви мали можливість подумати над тими гаджетами, над їхніми функціями, які вони виконують. Ми проговорювали про ту саму реабілітацію, про імпланти, але поки ми їх не побачили, не зачепили, ми зазвичай не можемо зрозуміти, що це і як це. Це стосується, наприклад, 3D-принтерів, які сьогодні дуже часто використовуються в медицині для того, щоб роздрукувати певні частини тіла, роздрукувати те, що є нам необхідним для роботи нашого тіла, функціонування серцево-судинної системи, да? Роздруковуються клапани, роздруковуються щелепи, нижня, верхня, для того, щоб людина похилого віку, яка втратила свої власні здорові зуби, могла продовжувати перетравлювати їжу. Все це ніби здається і таким далеким, і зрозумілим, адже ми в більшості випадків, мабуть, не бачили, як працює той самий 3D-принтер. Ми можемо побачити елементи того, як він працює, використовуючи клеєвий пістолет, використовуючи 3D-ручки, які більш доступні, ніж 3D-принтери. Хоча сьогодні можна їх зібрати власноруч удома, замовивши на китайських сайтах. Хоча не знаю, як буде далі. Подивимося. Адже політична, економічна ситуація по-різному впливає на доступність тих чи інших товарів. Якщо говорити про 3D-принтери, на яких роздруковуються елементи на сьогоднішній день, не знаю, чи хрящової тканини, але певні кістки, певні органи, є дослідження, які дозволяють друкувати на 3D-принтерах такі органи, як, якщо не помиляюся, печінку. Але в будь-якому разі ці дослідження в медичній сфері продовжуються. Щоб зрозуміти, що таке 3D-принтер і його можливості хоча б в звичайному житті, якщо ми не переходимо в медицину, то в центрі «Квадрат», який є у Вінниці, навіть були до ковіду безкоштовні курси для тих, хто хоче освоїти програми, які дозволяють розробити моделі для друку на 3D-принтері. І, звичайно, що їх можна було роздрукувати. Тому все в ваших руках, ви можете спробувати і спробувати зрозуміти ті нововведення, які можуть бути найближчим часом. Ми з вами переглядали фільми Іларіона Павлюка, там, де йшла мова про розумних мавп, да? Або куди зникають розумні діти. Воно розпочиналося із наших дітей, із інтелекту та як інтелект впливає на наш розвиток, і чи завжди інтелект, високий рівень інтелектуального розвитку буде означати, що людина буде успішною в своїй діяльності. Звичайно ж, ні. Адже, окрім інтелекту, має бути розвинений емоційний інтелект, соціальний інтелект, тобто вміння керувати своїми емоціями, вміння стримувати певні рухи та змінювати свою поведінку відповідно до ситуації, вимог суспільства. Якщо беремо соціальний інтелект, це вміння комунікувати і працювати, співпрацювати з іншими в будь-який момент часу, незалежності від нашого емоційного стану, вміти скерувати і емоції, і наш рівень знань, і те, як ми діємо для того, щоб знайти або компроміс, або знайти найкращі шляхи вирішення того чи іншого питання, яке у нас виникло. Звичайно, це формується, ці вміння, навички, вони формуються протягом всього нашого життя. Ми не можемо сказати, що ми в початковій школі працюємо лише з інтелектом. Це одна із моделей соціальної взаємодії, яка потім буде призводити до соціальної або асоціальної, девіантної та інших форм та проявів поведінки людини. Якщо ми повернемося до питань патопсихології, да, то оті незначні моменти для освітнього процесу, які відбуваються з емоційним станом дитини, тими реакціями, булінгом, мобінгом та іншими моментами, Вони потім мають дуже серйозний вплив на розвиток дитини в підлітковому віці, чи це буде поглиблюватися криза, чи дитина буде заглиблюватися у себе і в неї будуть розвиватися певні психологічні захворювання, які будуть потребувати додаткового лікування. Чи вона зможе справитися за допомогою родини, оточуючих її в освітньому процесі, да, в школі вчителів, психологів, соціальних працівників, дітей, друзів, чи вона зможе нормально функціонувати, нормально жити, будувати своє життя в соціумі, чи навпаки вона почне агресивно ставитися до всіх, хто так чи інакше впливав на її самопочуття, на виникнення в неї емоцій негативного спектру. І ті, хто впливав на неї позитивно, да, тобто викликав емоції радості, зацікавлення, вони будуть для неї якби зірочками, на які вони будуть орієнтуватися. І від нас, не лише від нас, звичайно, вчителів, від батьків, від їх родичів дитини буде дуже сильно залежати, як ці всі моменти цих прив'язаностей, емоційних, соціальних, будуть впливати на розвиток дітей в їхньому подальшому становленні не просто особистістю, а професіоналом в своїй справі, людиною, яка буде реалізувати свій потенціал у соціумі. Так, це трошки про такі моменти. Через кілька хвилин додам матеріали до нашого Google класу. Мається на увазі матеріали для прочитання для тих, кому цікаво заглибитися у предмет саме анатомії, фізіології, у предмет патології розвитку, зокрема патопсихології. У вас буде можливість перечитати матеріали, звернути увагу на те, що вам цікаво. Але лише від вас і від того, як ви вмієте не просто аналізувати інформацію, а як ви вмієте її синтезувати потім, страшне таке слово, тобто об'єднувати, знаходити причинно-наслідкові зв'язки, знаходити можливі зв'язки, які допоможуть тій чи іншій дитині пережити певну кризову стресову ситуацію. Все залежить від вас. Головне – знаходити якісь елементи і точки дотику. В будь-якому разі, якщо ми будемо дивитися з вами саме на ті матеріали, які розміщено вже для самостійної роботи, якби ми сьогодні з вами працювали разом, я б хотіла вас попросити підняти електронні лапки щодо оцієї частинки, яка стосується саме перечитування матеріалів, да? Перечитування статей іноземних та англомовних, які видруковані в англомовних журналах, але стосуються досліджень науковців різних частин світу. Так, у нас їх тут багато. І остання у нас робота загалом, вона йде порівняння інформації, яку ми беремо в статті, порівняння мультиплікаційного фільму, який, я думаю, всі вже давно передивилися. Да, 2008 року у нас взагалі мультиплікаційний фільм. Мені б хотілося запитати, чи всім вам зрозуміла сутність цих матеріалів для нашої з вами дисципліни анатомія, фізіологія та патологія розвитку та загалом для роботи вчителя? І ми б з вами обговорили оті причинно-наслідкові зв'язки та вміння синтезувати інформацію, отримувати ту інформацію, ті вижимки, які є необхідними нам. Адже якщо ми беремо підручники, які нам пропонуються на сьогоднішній день в відкритому доступі з усіх предметів, які ми з вами вивчаємо, які викладаємо, можливо, вже, да, ми маємо зрозуміти, що вони є або аналогами, або компіляцією, або рерайтом, ну, маю надію, що не копірайтом, рерайтом тих матеріалів, які вже давно напрацьовані в нашому суспільстві. І мало які матеріали оновлюються відповідно до тих досліджень, наукових здобутків, які відбулися вже по всьому світу. Да, ми беремо те, що стосується педагогічної галузі. Да, ми беремо нова українська школа, бере свої витоки із фінської системи освіти. Якщо ми беремо інклюзивну освіту, то ми спочатку взяли канадський досвід. Ми, звичайно, звертаємося до досвіду іноземців, але проблема не в тому, що ми звертаємося до досвіду. Ми звертаємося до того, до чого вони прийшли, синтезувавши багато галузей, синтезувавши ту історію розвитку країни, в якій вони проживають, ту історію родинної психології, родинного виховання, да, сімейне виховання. У нас навіть такі предмети є. Але вони синтезували протягом багатьох років найкращі здобутки. І якщо ви згадаєте те, про що я прочитувала вам з нових, скажімо так, досліджень в художньому форматі, вони здаються, ніби вони у нас уже є, і в той же час ми поки що й ними не користуємося. Чому? Тому що у нас немає практики введення оцих інновацій. Ми працюємо, наша система, як ті коліщатка, працює за тими схемами, які вже давно існують, і вони показали свою ефективність. Хоча на сьогоднішній день питання ефективності цієї системи стоїть під питанням, адже ми маємо допомогти дитині розвинутися в особистість, яка має високий рівень емоційного інтелекту, високий рівень соціального інтелекту, яка може креативно підходити до вирішення завдань, які стоять перед нею в робочому процесі. На сьогоднішній день робочий процес дуже часто потребує більш креативного, більш гнучкого мислення, ніж ми можемо собі дозволити виховати у тих стандартних традиційних рамках. Подумайте над цим, і ми продовжимо обговорення на наступній парі. Чудового дня! Перебувайте у безпеці і до зустрічі!